Вітаю вас, спільнота, ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Я вам в відео, які були у нас на каналі, розповідав, що ми також займаємося продажем годинничків, бивших у використанні, і наш клієнт продавав Grand Seiko через розмір, йому він не підходив, він був завеликий. І ось ми, це вже плоди того, що ми вибирали, вибирали, продали Grand Seiko і обрали йому наступний годинник, який в нього вже є Chronomaster, але трошки інший. Давайте я вас зараз з ним познайомлю. Це така ніша в годинниковій взагалі сфері та в світі, в принципі, високоточного кварцу, яка дуже вузька. Вона вузька за счет того, що багато людей не сприймають кварц як серйозні годинники і роздивляються тільки механіку. І, на жаль, таких людей їх більшість. Але є клуб людей, які дуже полюбляють саме високоточний кварц. Це є Seiko, Grand Seiko, перепрошую, на 9F калібрах. Також є Citizen. Ось ви навіть можете отримати таку картку члена клубу Citizen Owners Club. Це взагалі фішка Булови з їхніми високочастотними 315 ГГц Precisionist серія, яку вони розкачували, розкачували до того, що вона вийшла безпосередньо в механізмах Хрономастера, і вони мають похибку на плюс-мінус 5 секунд на рік. Тобто на сьогоднішній день це самий точний кварц в світі. Невеличка розпаковка, така добротна коробка. Всередині інша коробка, вона вже має скло, можна зберігати. І сам годинник. Так, скористаюся своїм служебним становищем і покажу вам більш детально.
В нашого клієнта, як я вам сьогодні вже казав, була ідея саме зменшити розмір циферблату, і в нього вже є Chronomaster на екодрайві, і він захотів Chronomaster на звичайній батарейці. Всередині батарейка, яка слугує близько 5 років. Версія на екодрайві в нього йшла з орлем по безпосередньо центру на 6 годин. Також фірменне лого Chronomaster. В цій версії ми вже бачимо, це класичний надпис Chronomaster. Все виконано на рівні того, щоб цей годинник вартував своїх грошей. Ми бачимо циферблат, дуже насичений, темно-чорний колір. Ми бачимо стрілки, які достатньо гострі, вони піддаються шліфуванню, декілька граней в них є. Також у нас апертура має такий трьохмірний вигляд віконця. Все це воно пересікається з сатинуванням матовим і з глянцевими отакими от візерунками по зовнішнім граням. Розмір годинничка 38 діаметр і 9,8 за товщину. Є прикольна фішка, це швидкий перевод годинникової стрілки. Що ви, наприклад, десь подорожуєте, ви витягаєте на перше ділення і можете швиденько змінити час. При цьому секундна стрілка, вона йде і у вас нічого не збивається. Це повністю стальний корпус з стальним браслетом. Має ось таку застібку. Наполовину як метелик, дуже зручна, має лого Citizen по центру і дві кнопки. Позаду бачимо орла, бачимо заводське маркування. Годинничок для внутрішнього ринку Японії. В нашому магазині можна його замовити. Будь-який варіант Citizen, Grand Seiko та що ваша душа забажає. Тут встановлений сапфір з суперпрозорим ефектом. Як ви бачите, навіть всі бліки, які є зараз тут від вікна, від лампи, вони ховаються через це саме скло.
Саме цей калібр А660 має вічний календар і антимагнітний захист 4800 АМ або 60 по гаусу. Тобто це така, ви знаєте, ніша для індивідуальних поцінувачів кварцевих годинників, які коштують саме цей близько 2,5 тисяч доларів. Багато людей пише в коментарях і особисто, що це нереальна вартість за цей годинник. Ну, повірте мені, все це реально. Реально люди це люблять, люди це замовляють і отримують від цих годинників неабияке задоволення. Давайте я вам зараз примірю цей годинник на руці 17 см. Сьогодні я в вінтажному сейко. І зараз я вам покажу, як цей громадянин у мене буде на руці. Супер! Дякую, що дивитеся. Ваша підписка, лайки і безпосередньо встановлення колокольчика дуже-дуже впливають і мотивують на нові відео. Канал BEZEL, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!